Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! дев'яте травня, слава Україні! І так, друзі, питали стосовно нових нуклеусів. Зараз попитаюсь відповісти, а перед тим, як почати, хочу теж озвучити інформацію. Компанія «Лисонь Україна» зараз має акцію на корпуса десять відсотків знижки до кінця місяця. Кого, друзі, цікавить придбання корпусів, звертайтеся. Першим коментарем закріплю ссылку на сайт, на інтернет-магазин «Ваша пасіка». Дзвоніть, телефонуйте, замовляйте, отримуйте знижечку. Ну, така інформація перед початком ролика. Так, друзі, що стосовно корпусів, ой, кажу корпусів, нуклеусів, нових наших нуклеусів. Зараз сказати повну характеристику їх, як вони себе покажуть за цілий сезон, звісно, що не можу, так як сезон тільки розпочався. На сьогоднішній день був, була засілка, була ревізія і починається відбор. Поки я задоволений. Задоволений на всі сто відсотків. Які були хвилювання стосовно відкритого дна, так як в цьому нуклеусі ми зробили все ж таки відкрите дно розмірами, Бог його помнить скільки, десь вісім на шість, мабуть. Ні, мабуть, менше, вісім на п'ять, грубо говоря. Хвилювалися, що може бджолки, ну, буде їм важко справлятися, якщо будемо заселяти на розплід, і чи не буде проблем. Ця проблема, скажімо так, нема цієї проблеми. Так як заселили, були морози, робили ревізію, все нормально, справляються, так як стінки товсті, криша товста, все там чітко і то відкрите дно е, гарно себе демонструє. Навіть якщо зараз порівнювати з першими нуклеусами, де ми залишали закрите дно, та видко, що о, в них, скажімо так, і чистіше дно, так як якщо є якийсь мусор, воно все падає через сітку, не є е, влажності на дні, так як в тому нуклеусі в першому там закрита сітка, повністю закрита П В Х пластиком. І якщо великий перепад, то видко, що такі каплі роси е, з'являються на дні. Ну там нікуди вийти в вологи, звісно, що вона десь повинна конденсуватися. І якщо паде якийсь мусор, скажімо так, в виді, там, я не знаю, пильці, або там чого-нибудь другого, або в момент засілки якийсь там мусор упав, може так, знаєте, там потемніти, скажімо так, немножко подплісніти. Тут же цієї проблеми на сьогодні, ну, на даний період не замічено, так як вентиляція є, вона дає змоги вийти лишні вологи і все супер.
Е, За остальное ми по великому рахунку не хвилювалися, так як е, все остальне е, вже нами випробувано не один рік, а вже достатня кількість часу. Так як кожен наш новий нуклеус е, доповняв старий. Якщо в старому ми щось хотіли змінювати, то робивши новий, ми змінювали те, що нас не влаштовувало в старому. І на сьогоднішній момент дійшли до цього нуклеусу, і він нас дуже задовольняє. Є люди, котрі не люблять, друзі, робити з, з такими потолочинами на рамках. По їхньому спостереженням, їм кажеться, що, ну, незручно з цим працювати. Друзі, тут є один недостаток цих потолочин. Все друге йде тільки в плюс. Це те, що е, в момент закриття потрібно трошки довше закривати, якщо ви не хочете подавити бджолу. Якщо ви варвар і вам все рівно дві-три роздавлені пчоли, та швидкість буде навіть скоріша, чим працювати просто з рамками. Так як так скоріше ви закриєте. В будь-якому випадку, в такому, в такому, <clears throat> в такому виконанні ви можете відразу тримати дві рамочки в руках і працювати з ними. А коли у вас буде без цих потолочин, вам потрібно буде порамочно працювати. Так що е, один недостаток для декотрих людей тот, що вони вважають, що з цим важче працювати. Ну, це неправда. Ну, а мені по великому рахунку без різниці. Кому з тим нравиться, не нравиться, мені подобається, я працюю, я інакшої роботи не віджу. Я інакшої роботи не віджу, так як, <clears throat> ну, по-другому я працювати не знаю. Тільки так я знаю працювати. Якісь там ручки, бачимо, що навіть я тут перестав робити ручки на цій стороні, так як знаю, що я їми не користуюся, і навіть їх вже не робив. Якщо бачите, так, відкрились такі пори, так як не було у мене бажання шліфувати кожний корпус, я його брав і на рейсмусі виставляв там нуль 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 міліметра і знімав, скажімо так, верхній слой для того, щоб гарно покрасити. А під пленочкою, ну, де був якісь залишки воздуха, отак відкрилися пори. Ну і виглядає, скажімо так, не так гладенько, як новий нуклеус. Ну, зато я знаю, що він буде тримати краску набагато краще. Ну і по великому рахунку мені важливо було е, робочий функціонал нуклеуса, а не якась його красота і тому подібне. Питаєте, коли будуть в продажі? Ну, ми їх вже ж почали продавати до початку сезону і якусь кількість реалізували. А зараз, звісно, що у нас сезон матковідний і ми не займаємося е, литтям нуклеусів і тільки почнемо після завершення сезону. Так що на вересень, жовтень, листопад, грудень, січень.
може буде придбати для наступного сезону. Так що, друзі, я нуклеусами дуже задоволений. Е, ідею, щоб робити донорні сімейки на таких корпусах, із голови вже викинув, так як зрозумів, що нормальна повноцінна сім'я дає набагато краще, е, скажімо так, результати, ніж отакі сімейки на таких корпусах. Так що залишаємо все на е, сім'ях, а відбудовувати рамки будемо от таким макаром, як зараз. Через ганемановську решітку рамки відбудуємо, матка засіє і будуть заселятися нуклеуси. Друзі, нуклеусами задоволений, дуже задоволений. Дуже-дуже. <laughs> Дуже-дуже-дуже. Хтось каже, що кожен своє гівно хвалить, нехай буде і так. Ну, на мій погляд, це той інструмент, котрий вам дозволить працювати. Якщо хтось зараз буде порівнювати з якимись другими подобними нуклеусами, друзі, відразу скажу, ви далеко не праві. Далеко не праві. Якщо хочете зі мною поспорити, можу вам запропонувати, висилайте мені будь-який нуклеус, котрий ви вважаєте, що він нічим не гірше за цей, або навіть кращий. І я вам, як е, матковод з немалим стажем і, обслуг... і з практикою обслуговування великого нуклеусного парику, доведу зворотнє. Любий, любий нуклеус, який маєте, можете мені вислати. Ну, ви виставляєте свої аргументи, а я після того виставлю свої аргументи. Так що, друзі, на сьогоднішній день кращого, ніж цей нуклеус, нема. І навіть не знаю, чи можу вже щось краще зробити. Так що, якось так. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!